Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Олег Володимирович Краснопіров, головний тренер ФСК «Маріуполь». Олег Володимирович, спочатку короткий коментар по грі, а далі питання.
<clears throat> Ну, по-перше, хотів би подякувати хлопцям за гру. То, що ми планували на цю гру, всі наші тактичні побудови спрацювали. І я благодарен хлопцям. Так, давно не было таких погодных условий. Они смогли вытерпеть и довести гру до перемоги.
Я так розумію, провели серйозну роботу над помилками в порівнянні з першою грою, адже тоді 4-2 поступилися і доволі гра складалася взагалі не на вашу користь.
Так, ми тоді пропустили контратаки. Сегодня решили сыграть, отзеркалить тот матч. Я думаю, что удалось забить первыми, и соперник полез большими силами, и вийшли швидкісні гравці, які змогли зробити результат.
Зараз відставання від передостанньої команди, тобто СК «Полтава», складе лише один заліковий пункт. Як будете налаштовувати хлопців на майбутні два поєдинки, адже загострюється боротьба за збереження прописки в першій лізі?
Ну, я напевен, що усі будуть грати дуже-дуже серйозно на перемогу, тому що ніхто не хоче залишати першу лігу. Так що, думаю, заключні два тури будуть важкі для усіх команд, які борються за виживання.
Дякуємо вам і успіхів у наступних матчах. Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК «Полтава». Ігор Вікторович, короткий коментар по грі.
Ну, важко про щось говорити. Провальна для нас гра. Нібито перший тайм грали за нашою перевагою, контролювали м'яч. Так, не було таких 100% моментів, але ініціатива, контроль гри і декілька напівмоментів у нас були. Один навіть такий хороший. Не змогли реалізувати. І на останній хвилині Маріуполь проводить свою контратаку, <clears throat> помиляються наші захисники, і ми уходимо на перерив, програючи. Здавалось би, нібито, що ще цілий тайм є грати, можна відігратися, виграти і купа часу. Але другий тайм ми провели вже набагато гірше. У Маріуполя були моменти, ніби нам потрібно атакувати, а атакує Маріуполь. І, якщо чесно, Важко це пояснити. Ну і наклалося суддівство. Я навіть не то, що не хочу коментувати, але не знаю, перед чемпіонатом заставляють писати бумагу, не можна дискредитувати суддівський корпус, не можна висловлювати якусь неповагу, але ті два пенальті, які він поставив, ну, він просто закрив гру. Ну, тому гра нашої команди наклалась на суддівство, і другий тайм мало те, що мало. Мені відверто шкода головного тренера, який <clears throat> робить колосальну роботу, який довів цих хлопців з уровня чемпіонату області до першої ліги, надав їм шанс проявити себе. Здавалось би, ніби виходьте, грайте, проявляйте себе. Але, на жаль, деякі люди не здатні це зробити. Тому будемо робити висновки. У нас є ще дві гри, ми не нижче Маріуполя. Тобто, якби все залежить від нас. Тому ми будемо на максимум викладатися і в двох наступних іграх намагатися брати очки.
От саме про кінцівку чемпіонату дуже гостра боротьба зараз точиться за збереження прописки. Одне очко відділяє від Маріуполя, поки що, здається, 4 від Гірник Спорта. Як налаштовуватимете хлопців на дві останні гри, адже завдання перед командою стоїть зберегти прописку у першій лізі?
Налаштовуємо тільки на перемогу. Все буде в цій ситуації, що для нас плюс, що все залежить від нас. Залежить від нас, як ми зіграємо, не залежить від суперників, хтось там поступиться або не набере очків, а від нас. От якщо ми, скажімо так, спортсмени, то ми зможемо виконати це завдання, тому що футбол – це, напевно, для сильних людей, які здатні під тиском витримувати і підніматися після таких ударів. Ну, ми і подивимося, у нас буде дві гри.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.